Усім привіт! Та дуже рада бачити вас на цьому інтенсиві, тому що це означає, що за цей тиждень ви станете ще ближчими до ес ем ем професії і в загальному ближчими до своїх мрій і до своєї самореалізації. Тому я дуже рада, що можу бути вашим таким провідником у цю сферу і дуже хочу вам дати найкращу інформацію для того, щоб ви класно себе вже зараз починали почувати в цій професії, розуміли, з чим ви в загальному стискаєтеся, що вам потрібно робити, які ваші обов'язки і так далі. Тому вже в першому уроці сьогодні ми з вами розберемо покроковий такий план роботи в ес ем ем на виход дохіду тисячу доларів плюс на місяць. І в загальному, що таке ес ем ем професія? Це коли бізнес платить за те, щоб його просували в соціальних мережах. Простими словами, це коли приходить, наприклад, бізнес, якийсь підприємець, власник бізнесу, і ви за допомогою своїх інструментів, таких як пости, сторіс, відео, реклами в соціальних мережах, блогерів, в таких соціальних мережах, як Instagram, Facebook, можливо, навіть LinkedIn, YouTube, TikTok, ви досягаєте цілей, ви досягаєте продажі, ви продаєте людям в соціальних мережах, і за це вам саме власник бізнесу і платить. Тобто власник бізнесу отримує продажі, він отримує впізнаність завдяки тому, що ви робите, завдяки цим інструментам, а ви отримуєте саме свою фіксовану оплату кожного місяця. І що представляє собою в загальному ес ем ем? Це публікації контенту в профілі, це запуск реклами в соціальних мережах, це залучення нових підписників, які можете залучати і через Reels, і через блогерів, і через таргетовану рекламу. Це просування іміджу бренду, це саме коли завдяки ви певних фото, відео створюєте образ самого бренду, який люди починають запам'ятовувати, любити. І кожного з вас є такий бренд, який ви пам'ятаєте саме по певному якомусь такому іміджу або образу. І ось ви саме будете саме спеціалістами, які будуть вміти це створювати. Також ви комунікуєте з аудиторією через такі відео, через сторі, через пости, доносите певні якісь сенси бренду, за що вас пам'ятають, за що вас люблять, на що реагують на вас, тому що ви викликаєте емоції через свій контент. Також це аналіз результатів, тобто, а що ми приносимо, а скільки в нас підписників прийшло в цьому місяці, а скільки продажів в цьому місяці, а скільки витрат в цьому місяці, і наскільки це все в загальному окуповується самому власнику бізнесу. А всі ці цілі, насправді, вони об'єднуються в одну дуже просту ціль – це продати товар або послугу клієнта через соціальні мережі. Навіщо і кому в загальному потрібен саме ес ем ем-спеціаліст? Без перебільшення, маркетинг у соціальних мережах зараз, на даний момент і в майбутньому сто відсотків, тому що ми вже настільки еволюціонували, що ми без цього не можемо.
Він потрібен без виключень всім, абсолютно. Це онлайн, це офлайн магазини, це великі торгові точки, це локальні бренди з вашого міста, салони краси під вашим будинком, це кав'ярні і так далі. Тому які є саме переваги ес ем ем просування? Він Коли ви заходите в соціальну мережу і розповідаєте аудиторії, яку ви залучаєте, про бренд, який ви просуваєте, це викликає, звісно ж, довіру. І якщо людина, наприклад, буде думати про те, а куди мені піти сьогодні зробити манікюр? Ось мені піти там десять салонів під моїм будинком, куди мені піти? І, звісно, вона обере той салон, який вона знайшла, скоріш за все, в Instagram, тому що вона подивилася відгуки людей, вона подивилася одразу роботи, вона зрозуміла, боже, мені дуже подобається атмосфера, мені подобається дизайн салону, мені подобаються майстри. І вона йде, підписується на цю сторінку і вже заходить в салон, купує. Якщо б, наприклад, вона просто спустилась під домом, довіра до того салону, який прям під домом, менше, ніж вона пройде п'ятнадцять хвилин пішки, але прийде до салону, у якої в неї є довіра. І це саме є однією з цілей е- і результатом того, коли ми є присутніми в соціальних мережах. Також це спрощує спілкування з аудиторією. Якщо раніше потрібно було роздавати флаєра, якщо раніше потрібно було показувати себе на телебаченні за тисячу грошей, якщо раніше потрібно було робити там банери, рекламу про те, що в нашому місті є салон краси, зараз це набагато простіше. Кожна людина, яка сидить у себе на дивані, кожна жінка, яка дивиться собі Instagram, їй потрапляє реклама, вона підписується, вона спостерігає за цією сторінкою і вона пише, коли б вона хотіла записатись. Тобто це максимально просте спілкування і доступ до людини з будь-якої точки світу. Ви можете не тільки локально продавати товар або послугу клієнта, а продавати цей товар і послугу по всьому абсолютно світу. Також це інформує клієнтів. Наприклад, у вас зараз є якась акція, у вас якісь знижки, у вас якийсь інфопривід по типу, у вас відкриття нової точки, куди ви хочете, щоб прийшло якомога більше людей. І знову ж таки, вам не потрібно робити багато лишніх якихось дій, які робили раніше маркетологи. Ви просто це висвітлюєте в сторіс, в постах, в рілсах або в рекламі саме Facebook. І все. Тобто вас вже знають, вже ваша аудиторія проінформована абсолютно з усіх істочників, скажімо так, знань. І також це підвищує впізнаність та лояльність до бренду, тому що коли людина довго спостерігає за вашим брендом, за вашим позиціонуванням, за вашими цінностями, вона починає його любити. І вона вже не піде зробити манікюр до іншого майстра вже там з іншої сторони, а вона настільки любить ваш бренд, настільки хоче асоціювати себе з вашими цінностями, що залишається з вами. Тому у чому в загальному полягає робота ес ем ем-спеціаліста?
По-перше, це створювати таке обличчя компанії у соціальних мережах завдяки якраз таки постам, сторіс, рілсам, рекламі і правильній стратегії, побудованій на самому початку, і контент-плані. Тому саме завдяки цьому ми будемо створювати контент-план для соціальних мережах, публікувати тексти, фото, відео, інші матеріали у соціальних мережах, створювати креативи, які допоможуть виділитися серед конкурентів, які будуть людина саме бачити на рекламі, і працювати над візуальною частиною, щоб людям, які перше побачили вашу сторінку, було приємно туди зайти і подивитися. Також встановлювати контакти з блогерами, інфлюєнсерами, лідерами думок. Це ви знаєте під назвою так ю джі сі контент, це якщо по-модному зараз, ви знаєте, такі є креатори, які розповідають про товар, про послуги через таку щиру рекомендацію, відмітки, і ви якраз з'єднуєтеся, конектитеся з такими людьми, які розповідають про ваш товар, і ваш товар знають усі, і ціль впізнаності повністю закрита. Також вам потрібно розробляти стратегію. Це в загальному не так складно, як всім здається, але це фундаментально важливо саме знати, як правильно це робити, тому що стратегія – це такий фундамент, коли ви знаєте, так, в цьому місці я хочу продажі, і ви вибудовуєте вже на початку стратегії повноцінний шлях, як ви ці продажі досягаєте. Все максимально просто, тобто ви виділяєте на це день, а потім цілий місяць вже посігаєте результати. Також ви займаєтеся просуванням, це можуть бути рілси, які залітають в рекомендації, які ви якраз таки скролите. Це може бути реклама, яку ви будете запускати, або це можуть бути блогери, які розповідають про саме ваш товар. Також допомагати та вирішувати конфліктні ситуації, наприклад, якийсь скандал з брендом іншим, або з аудиторією, яка, наприклад, розповсюдилась скрізь, і вам потрібно в соціальних мережах або це гарно сприховати, або вам потрібно це правильно, коректно висвітлити для того, щоб бренд не зазнав певних якихось втрат, саме цінностей зі своєю аудиторією та конектом. Давайте зараз перейдемо до навичок ес ем ем-спеціаліста, які у вас мають бути. По-перше, це вміти грамотно використовувати соціальні мережі та поставлені цілі. Тобто це дуже сильно важливо, щоб ви не просто заходили як людина, яка там постить сторіси, рілси, пости, робить зйомочку, контент-кріейтер. Ні, ви заходите в проект вже з конкретними цілями і знаєте, як їх досягти. А це саме така стратегія, яку ви дуже швидко навчитеся тут створювати. Також створювати стратегію, яка принесе в потрібний саме результат вам. Це те, про що я говорю, коли у вас є повне розуміння, як цей результат досягнути. Створювати та реалізовувати контент-план сторінки, який ви, виходячи з стратегії, вже розписуєте на місяць, і потім ви просто вже постите і досягаєте цілей протягом місяця. Також це вміти просувати бізнес різними методами, платними і безкоштовними. Платні – це може бути реклама у блогерів, це може бути реклама у Фейсбука, безкоштовний – це може бути TikTok, це може бути саме Рілси. І вам потрібна така правильна стратегія, не просто сто відео робити і щось залетить, а правильно розуміти, а яке саме відео, по якій стратегії, по якому фундаменту, по якій структурі має бути написано це відео, для того, щоб воно було саме потрапило до рекомендацій, або як мені постити, з якою часткою, з якими сенсами в загальному TikTok, яка є стратегія TikTok, для того, щоб бізнес просувався саме органічно. Звісно, ви це все маєте вміти. Також ви маєте або проводити, або організовувати зйомки для бізнесу. Скажу так, вісімдесят відсотків класних маркетологів, ес ем ем-спеціалістів не займаються зйомками, вони це делегують, тобто це абсолютно не є проблемою. Якщо ж вам це подобається, це приносить вам задоволення, таке як, наприклад, мені, то ви можете організовувати і займатися зйомкою. Також створювати та складати візуальний контент-план сторінки. Тобто для того, щоб людина, яка зайде на вашу сторінку, їй було приємно там залишитися. В яких нішах вам будуть саме платити дорого, як ес ем ем-спеціалісту на закордонному ринку? Таких ніш дуже багато. Наприклад, екопродукти на життя, модні стильні аксесуари, здоровий спосіб життя, фітнес, подорожі та туризм. До речі, як хтось, якщо хтось спостерігає зараз за моїм блогом, нещодавно я їздила на острів Тенерифе і е, в тур, і там в турі була дівчинка ес ем ем-спеціаліст, яку взяли на контент-супроводження, яку взяли на реалізацію саме контент-плану, на зйомку. І уявляєте, і людина, яка ес ем ем-спеціаліст, по факту повноцінно е, в темі туризму подорожує разом з кожним туром, знімає кожен контент, постить відео, постить сторіс, при цьому їй ще за це платять, і при цьому вона бачить весь світ. Тобто це в загальному супер крута е, ніша. Це те, що я бачила на свої очі, це те, з ким я спілкувалася з ес ем ем-спеціалістом на свої очі. Таких ес ем ем-спеціалістів насправді дуже багато, хто так подорожує таким видом. Це було нещодавно, і острів Тенерифе був прекрасний. Тому якщо хтось хоче подорожувати і в загальному займатися в ніші туризму ес ем ем-спеціалістом, це дуже гарна альтернатива, саме працювати з такою нішею. Також інноваційні технології, гаджети, веганська кухня, продукти, електронна комерція, онлайн-бізнес, інтер'єр, дизайн мешкань, мода, плюс сайз, б'юті-сфера, це те, що ви, це тільки одне таке звено, яке ви точно чули, знаєте. Також це дитячі товари, батьківство, геймінг, розваги, ділові та кар'єрні поради, кулінарія, психологія, мода, Дієта, інфлюєнсери, фотографія, блогінг, спільноти, саме певні якісь такі вузькі, маркетинг, бізнес, розвиток, масаж, спа, домашні ручні вироби, освіта, екстремальні види спорту, мода для тварин, розваги для дітей, книги, література, музика, концерти, маркетплейси, онлайн-торгівля. Тобто я виписала навіть не всі ніші, які є, але ви розумієте, що не знайти клієнта тут неможливо, тому що ес ем ем-спеціалісти не тільки працюють з б'юті-сферою, тобто таких сфер, де є клієнти, більше, наскільки ви бачите, тридцяти. І ще є нішовані маленькі ніші, про які я вам навіть зараз не розповіла, але які так само, наприклад, як криптовалюта, платять від тисячі доларів, навіть якщо ви новачок. Тому скільки ес ем ем-спеціалісту платять за просування одного такого бізнесу, якщо ми будемо говорити в середньому з максимально низькими середніми показниками, тому що в мене немає зараз для вас певної якоїсь цілі увести вас в заблуждення, щоб ви були в рожевих окулярах і так далі. Скоріш за все, якщо ви новачок в Україні і ви берете перший свій проект, перший, після повноцінного навчання, це буде проект за триста доларів. Тобто це ось така картина, але це не так сто відсотків, тому що е, також закривають навіть в Україні на п'ятсот доларів. У вас будуть такі методи, тобто вам немає про що переживати. Діючому спеціалісту вже платять п'ятсот доларів, це якщо у вас є хоча б один кейс, один клієнт, з яким ви попрацювали місяць, все, після цього моменту ви чітко можете закривати свого, наприклад, другого клієнта на п'ятсот доларів і вже йти до тисячі доларів після того, як у вас вже є е, третій саме такий клієнт, тому що якщо ви грамотно навчилися, е, зараз, в даний момент, вам не потрібен високий якийсь суперкласний досвід, тому що досвід ви закриваєте вже під час навчання, якщо це практичне навчання. Також на закордонному ринку, яка зараз ситуація, якщо це ваш перший клієнт, це п'ятсот-шістсот п'ятдесят доларів, це якщо перший цей клієнт. Якщо це ваш другий клієнт, тобто там вже від тисячі доларів ви можете чітко брати, але я вам говорю, як картина, не яко, не якою ви маєте саме дотримуватися, а яка є в середньому для того, щоб нікуди вас не вводити в заблуждення. А якщо ж говорити про, наприклад, моїх учнів, то більшість закривають своїх перших клієнтів вже виходячи з п'ятисот тисяч доларів, тисячі доларів, це якщо закордонний ринок. Тобто немає ніякої в цьому проблем. І якщо ви профі на закордонному ринку, тобто ви займаєтеся виключно саме просуванням бізнесу в соціальних мережах як контент-крієйтор, як маркетолог, то це може бути від півтори тисячі доларів, це якщо у вас вже третій, четвертий проект, з яким ви працюєте, тобто ви легко можете брати такі суми.
Скільки часу йде на один проект? У новачка в середньому, виключно, я не знаю, які саме у вас є е, розумові якісь можливості, але в середньому також в період навчання, коли ви навчаєтесь і вже під час навчання е, одразу реалізовуєте досвід, кейс свій вже робите, це до чотирьох годин на день може займати, може, наприклад, разом з навчанням менше займати. Тут, дивлячись, скільки вам саме потрібно часу для того, щоб розшевелитися. Але все ж таки кажу, це індивідуально. У когось це займає одну годину, у когось це займає півгодини, у когось дві з половиною години. Але я вам даю самі такі критичні одразу показники, до яких, наприклад, якщо у вас буде там щось не виходити, то ви будете розуміти, це от максимально, що може забирати у вас скільки часу. Там до чотирьох годин це максимум такий, якщо ви дійсно не можете розібратися, але це зазвичай відбувається дуже сильно рідко. Це триває лише один місяць. Ви можете вести таких проєктів два на місяць, заробляти вже свою першу тисячу доларів і при цьому там вести до там, шести годин на день працювати, до восьми годин на день, дивлячись разом з навчанням, скільки у вас це буде забирати часу. Якщо ж ви діючий спеціаліст, у вас вже набита рука хоча б після першого свого клієнта, тому що, якщо ви знаєте, все, до чого ви приторкаєтеся вперше, воно якби найважче. Але потім, якщо у вас вже рука набита, у вас вже був один клієнт, у вас це буде займати до двох годин на день. Все. Тобто більше у вас це не має займати саме як ось одного клієнта. Ви можете вести таких проєктів, наприклад, три-чотири або навіть п'ять, якщо є своя команда, тобто якщо ви берете собі якусь асистентку, помічницю, то вже можете п'ять і вище брати проєктів і абсолютно спокійно себе відчувати, також працювати там до восьми годин на день, але вже при цьому заробляти три плюс тисячі доларів. Як сформувати ціни на свої в загальному послуги? Зараз вам покажу такі тарифи, від яких ви можете вже зараз відштовхуватися. Ось, наприклад, там тариф від шести вісімдесяти доларів – це аналіз конкурентів, це стратегія, це оформлення сторінки повноцінно, це кроспостинг на інші соціальні мережі, підбір цільової аудиторії, для якої ви це все робите, і воронка продажів – це, наприклад, коли ви створюєте саме стратегію в Рілсі, щоб людина, наприклад, з Рілса або з реклами перейшла на сторінку, вона подивилася пости і перейшла, наприклад, в Дірект, написала, ось це така, наприклад, є воронка. Це від шести до вісімдесяти доларів. Далі, і ви можете в загальному в шістсот вісімдесят доларів обрати тариф, оберіть саме ті пункти, які вас зацікавлять, і створіть власний пакет. І, наприклад, з яких може послуг складатись такий власний пакет, наприклад, до п'яти-чотирьох позицій ваших послуг за дев'ятсот п'ятдесят, наприклад, доларів. Рекомендований тариф, аналіз конкурентів, стратегія, оформлення сторінки повноцінна, кількість, наприклад, постів на місяць, Щоденні сторіс, кроспостинг, налаштування. Сюди вже, наприклад, ви можете вмикнути реклами, підбір цільової аудиторії, таргетована реклама, створення рекламних креативів і, наприклад, воронка. І клієнт може щось прибрати, може щось додати. І вже, наприклад, максимальний тариф за тисячу двісті доларів, це те, що ви можете максимально легко поставити. Це, наприклад, вже аналіз, вивчення всіх методів просування, це стратегія, це оформлення сторінки повноцінно, тобто коли ви протягом місяця ведете повноцінну сторінку, там може бути шістнадцять-двадцять, наприклад, постів. Це кроспостинг, налаштування рекламного кабінету, в загальному налаштування самої реклами і, наприклад, співпраця може бути з блогерами, або може бути, що ви сюди вмикаєте певну якусь колаборацію з іншим брендом, ви зв'язуєтесь з цим брендом. І завдяки тому, що ви якомога більше надаєте своїх якихось обов'язків, ви можете дати високий рівень вибору для свого клієнта, і він вже не піде вибирати між вами за п'ятсот доларів і між іншим спеціалістом за п'ятсот доларів, а він вже буде обирати між вами заплатити вам шістсот доларів чи заплатити вам тисячу двісті доларів, або обрати за шістсот вісімдесят ті послуги, які він вважає в його бізнесі будуть більш резонними. Тобто вам головне вивчити набагато, якомога багато гарних діючих інструментів і далі вже їх продавати.